Валентина та Микола вже більше тридцяти років пліч-опліч разом по життю. Лозівчанка має більше сорока років трудового стажу. дванадцять років тому пані Валентина збиралася на заслужений відпочинок. Проте в якийсь момент зрозуміла, що не уявляє життя без турботи про людей.
Не можу сидіти вдома, <laughs> це не моє. Я взагалі люблю працювати з людьми, люблю громадську роботу і захотіла так.
Организатор она в этом деле, бывший профсоюзный работник, это профессионально вже. Звонки у нас не прекращаются з восьми і до десяти вечора.
Валентина Книш розпочала свій трудовий шлях у комбінаті громадського харчування інженером-технологом. Потім працювала у райспоживспілці. Майже десять років очолювала профспілковий комітет установи. Є досвід роботи у поштовому відділенні. Сьогодні Валентина Книш – голова ветеранської організації Лозівської громади.
Зараз вона міськрайонна. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, після створення тергромади, ми також об'єдналися з районом і об'єднали наші всі організації. У нас нараховуються сто три організації первинні ветеранські, і в них близько сімнадцяти тисяч чоловік. Сама чисельна ветеранська організація.
В організації багато людей похилого віку, розповідає її керівниця. Є жителі громади у віці дев'яносто п'ять плюс. Незабаром одній жінці відзначатимуть ювілей – сто років. Воєнний стан додав роботи і роботи індивідуально з кожним, хто потребує допомоги.
От по її допомозі було дуже багато питань. У перші дні війни були проблеми з хлібом на Авилівці. Ми її вирішили, дякуючи Сергію Володимировичу і його заступникам. Потім була проблема з ліками певен час, особливо для хворих на цукровий діабет. Ось на нашому ветерану Великої Вітчизняної війни пошкоджено було дах під час обстрілів. Хочу подякувати нашому очільнику тергромади Сергію Володимировичу, його команді, злагодженій, працьовитій, дружній, щоб вони так тримали. Ми, попри виклики воєнного часу, зараз майже не знаємо поки що ніяких проблем, не знали.
У суботу, першого жовтня, День ветеранів та людей похилого віку. Керівниця громадської організації вітає ветеранів Лозівської громади.
Хочеться привітати з наступаючим святом всіх наших ветеранів, побажати їм міцного здоров'я, добробуту, миру, злагоди, тепла, добра і е, дов- довголіття.
Пані Валентина повідомила, що у жовтні готуються відсвяткувати тридцятип'ятиріччя ветеранської організації та розповіла про головну спільну мрію.
І встаємо, і, і лягаємо з одною мрією про перемогу. Ну і віримо, що, що вона колись буде.